Стрім розробників 1.2 закінчився, і в цьому відео ви дізнаєтеся найголовнішу інформацію, яку ви, можливо, пропустили. А насамперед попрошу вас підписатися на наш канал, протиснути вподобайку, натиснути на дзвіночок, а також, можливо, написати якийсь цікавий коментар. Також, якщо вас цікавлять стріми по різних іграх, типу Honkai або Genshin Impact, посилання на наш Twitch канал, де в нас проходять стріми, будуть в описі. Не забудьте підписатись. Тож, саме перше і головне, що нас цікавить, це наші банери. В першій половині буде Блейд, п'ятизірковий персонаж, має повітряний стиль і шлях руйнування. В другій половині у нас буде з вами Кафка, має електростиль і шлях небуття. Також в цьому банері у нас буде новий чотирьохзірковий персонаж, який має фізичну силу, а також теж йде через небуття. Щось по типу Сампо, тільки фізичний. Окрім цього, нам презентували дві нові локації, в яких ми будемо проходити, звісно, нові квести і будуть доволі масштабні і епічні битви. Також не забуваємо, що з розвитком гри у нас з вами будуть з'являтися нові головоломки і нові супротивники також. Неоднозначно, але можливо ми вступимо в конфронтацію з підлеглим нашого генерала. У нас з'являється новий щотижневий бос, який виглядає набагато краще нових персонажів, і я би витратив на нього всі свої примогеми. Цей бос має три фази, а також роздає нам щолбани. Звісно, з новим виходом патчів у нас з вами будуть і нові івенти, за які ми будемо отримувати доволі багато примогемів. Перший івент Tales of the Fantastic, щось по типу здобування багів, а потім битва. Наступний івент Underground Treasure Hunt. Здається, я в такі ігри колись грав на Sega чи на Dendy, де вам потрібно вибрати якусь ячейку, відкопати її, або ви там знаходите бомбу, або ви там знаходите золото. Щось по типу того самого в нас буде в Хонкаї. І, до речі, на відкриття в нас буде тратитися з вами стаміна. Наступний івент Where Are You Mystery Trotted? У нас буде дивний компас, за допомогою якого ми будемо знаходити схованки і там будемо файтитися зі свинкою. Також нам відкривається Forgotten Hall, де ми з вами отримаємо безкоштовно нашу чотирьохзіркову лисичку, яка вийшла в нас з вами в 1.1. Також нам презентували сьомий світ, в якому ми будемо вибивати нові планарні сфери, а також нові нитки. Повертається івент, де ми з вами отримаємо X2 падіння планарних речей. Також у нас з'являється два нових сети артефактів. Ще нам додали івент, де ми будемо з вами отримувати X2 артефактів. З'являється два нових квести з нашою кавкою, а також лисичкою. І, мабуть, найголовніше це те, що ми знову отримаємо 10 круток за 7 днів підряд заходження в гру. Дякую всім за перегляд, не забудьте підписатися і на Twitch також. Па-па!